Я Гануляк Віктор Іванович, мешканець будинку сто двадцять сім по Івана Франка. От, е, нині ми зібралися тут громадою, хто міг, хто не міг, в зв'язку з тим, що в межах вулиць Карманського, Мушака, е, Дібровної має проводитися забудова автомагістралі без відома мешканців. Тобто мешканці були практично не проінформовані, повідомлення не друкувалося в газетах, наскільки нам відомо, виставили, мало бути виставлено п'ятнадцятого грудня, а виставили на вечерю шостого січня, коли всі люди йдуть до святої вечері, тихенько, крадучись, щоб ніхто не знав, виставили на сайт про громадські слухання.
Сьогодні ввечері зібралися люди з мікрорайону вулиць Ярославенка, Карманського, Івана Франка, верхня частина, Дібровна, так, в зв'язку з тим, що міською радою дуже так підступно заплановано було провести громадські слухання по детальному плану території, без якого фактично міська рада не має права садити якісь нові будинки, взагалі робити якісь рухи по генплану, якщо не пройшли громадські слухання, які люди погодили.
Дібровна.
І ось виявилося, що на тих громадських слуханнях, які намагалася провести наша міська рада, виявився е, повний зал підставних осіб. Ми б про це навіть не догадалися, якби е, якісь люди з совістю, коли послухали, о що ходить, не вийшли і не сказали, що їм запропонували по сто гривень за те, що вони е, посидять на тих громадських слуханнях. Тобто, фактично була вчинена спроба фальсифікації громадських слухань. Це взагалі нечувана річ, що в міській раді проводилися громадські слухання завідомо фальсифіковані. А тепер про сам проект. Е, значить, на цих громадських слуханнях мав бути представлений проект е, цього детального плану території. І згідно з тим проектом, через е, цю територію е, по діагоналі протинає е, величезна магістраль, серйозна магістраль, е, так звана Хордова. А наші архітектори теперішні взяли оцю ідею, яка була виказана, висловлена ще в радянські часи.
А ви знаєте прізвища цих архітекторів?
Пан Петро Крупа, він мав представляти ось цей проект на громадських слуханнях. До речі, він нас запрошував, що ми до нього прийшли в п'ятницю на дванадцяту годину, що він тим людям, які цікавляться, представив детально оце, це, що він мав розказати на громадських слуханнях. А сьогодні я довідуюся, що пан Крупа <laughs> з сьогоднішнього дня є в відпустці. Тобто завтра вже ніякого пояснення тому, що він там напроектував, вже не, ми не отримаємо.
Він обдурив просто людей, так?
Ми просто не отримаємо, так. Оця хорда, яка буде перетинати весь цей мікрорайон, Для неї, оскільки це є е, магістраль, значить, такого державного значення дорога, то для неї держава має право відбирати без згоди мешканців, відбирати їхні приватні території, зносити їхні приватні будинки.